Всем привет! Ви на каналі
Віка!
Ми будемо сьогодні знімати канал з Ірою. Це вже Ангеліна десь спортає. Короче, ми сьогодні будемо канал з атушками.
Ольга, дай гроші, якщо вони зайдуть, то вже не вийдуть.
Ми будемо сьогодні хихотати.
Всім привіт.
То в неї теж є канал, то моя. То
Я вам рекомендую підписатися на мій канал, у мене скоро буде вийти відео про Наталію. Так що підписуйтесь, я хочу набрати хоч 100 підписчиків, будь ласка, я вас прошу.
Якщо оце відео набере 1000 підписчиків, то я випущу нові відео.
Ні, а 1000 лайків.
1000 лайків, якщо ви випустите, поставте, будь ласка, ми будемо.
Я про життя.
Починаємо.
Ой. Ну, наприклад, і ще бабуся бачить, що хтось в лісі і танцює. А вона каже: "О, Господи мій, мій Боже мій, не хвилюйся, не хвилюйся, все нормально, тут квіти поливають".
Коротше,
Відкриває мужик холодильник.
а там тільки майонез і кетчуп.
Ні, а там вже жилить. А він говорить: "Не дрожи, я по ковбасу".
Коротше, ми будемо знімати відео. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, будь ласка.
1000 лайків і все.
З вас, якщо ви не підпишетесь на якщо ви не підпишете на її канал, в неї вийде в літі, коротше, ем, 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 ем.
Та мене не видно.
<laughs> Коротше, канал в літі, коротше, десь там.
А в неї вже є канал.
В неї є підписчик?
У мене поки що два підписка, ну, будь ласка, хоч би 10 наберіть, або 100.
А мої літом, будь ласка, підписуйтеся. Тисячу тисячу.
4, 4.